Ну, бачите, куди Путін вже довів свою велику страну і куди він її веде, тут якби їм ще не видно, а от куди пропонує відкинути страну Маргарита Симоньян, про це говорять всі. В дев'яносто третій рік. Причому Маргариточка Симоньян сказала, на неї її підписники подали зараз якийсь иск за дискредитацію армії Росії. Кадиров вже виступив, заступився за Симоньян. А, ну і, звісно ж, Соловйов теж сказав кілька слів, що е, насправді Маргариточка не предлагала взорвать ядерную бомбу над Сибирью. Ну, нет, конечно же, вам все показалось. А насправді вона просто э, пересказывала, она взяла цитату э, ядерщика-физика и его, ее пересказала. Вот в этом логика была, она ничего не предлагала.
А, ви знаєте, мені здається, що Росії дійсно потрібно атакувати Воронеж, ну чи в даному випадку Сибір, тому що меми мають стати реальністю. Російська Федерація – це країна мем, абсолютно. І вона має все реалізувати, що довгий час вважалось, ну, іронією чи сарказмом і так далі. І мені здається, що вони, в принципі, десь внутрішньо так і думають, що ми можемо самі себе знищити для того, щоб вже як жити, то жити максимально нікчемно. І це було правильно. Але якщо говорити серйозно, ви знаєте, просто сьогодні от вся ця дурість, яка є в цих людях, да, які домінують, в даному випадку ви говорите про інформаційну еліту, я з іронією кажу, Російської Федерації, про пропагандистську еліту Російської Федерації, і так само про управлінську, якщо ми говоримо, вони такі є, вони щиро, якщо можна так сказати, вони щиро, це не, це не якась там поведінкова модель, да? Це не якась там спроба відформатуватись до якихось інших там тез і так далі. Ні, це щиро. Ви ж тільки що навели слова цього видатного академіка сучасності Кадирова, де він прямо сказав, Симоньян же не така, як ви всі тут вважаєте. Ні, саме це і є. От якість російської політичної еліти, управлінської, пропагандистської еліти, саме така і є, як Симоньян. Вона і є символ оцієї е, ницісті, в якій живе сьогодні Російська Федерація. І це, до речі, добре. До речі, це добре, тому що, дивіться, вони все говорять відверто, прямо, вони демонструють свій низький рівень, вони демонструють нерозуміння, що таке сучасний світ, вони пропагують ненависть, і вони все більш, більш е, відверто, знаєте, навіть на внутрішньому російському ринку, мені здається, що до них ставляться як до абсолютно марудних е, персонажів.